Провести публічний судовий процес над комунізмом. Чорна книга комунізму. Інститут національної пам'яті, який має ті питання вирішувати, однозначно це мусить існувати в нашій державі. І це наша позиція, і ми доб'ємо цю позицію. Однозначно. І нарешті, хто би що не говорив, але «Свобода» має за справу честь. І в своїй програмі «Свобода» про це пише. Не боячись того, що нам тут розказують, а вас хтось там не сприйме. Товариство, я ще раз хочу казати. Ми є такі, які ми є. Ми є українські націоналісти і є наша позиція. І ми не будемо загравати ні з ким. І ми не будемо змінювати своїх поглядів залежно від виборів чи не виборів, від кон'юнктури політичного ринку. Наша позиція чітка, жорстка і принципова. Визнати вояків ОУН-УПА борцями за державну незалежність України. Надати тим ще дуже небагатьом, які залишилися в живих, відповідні соціальні пільги на рівні з ветеранами Великої Вітчизняної війни і повернути їм, компенсувати недодані за часи років незалежності. чотирнадцяте жовтня – загальнонаціональне державне свято. День створення УПА, День українського козацтва, День Покрови, Пресвятої Покрови. Оце є, товариство, так тезово наша позиція, з якою ми сьогодні, не тільки сьогодні йдемо на вибори. Повірте, для нас вибори це, це просто якесь, чесно кажучи, якесь навантаження. Бо під час Революції Гідності, і я думаю, ви в тому самі переконалися, Свобода не вела виборчої кампанії, Свобода не піарилася. Ні я не піарився, не водив за собою десятки кінокамер, щоб десь щось я там не нагнувся, не, не піду, не подивлюся, щоб мене там знімали, потім показували. Я то саме робив, просто без камер. Свобода не робила парламентські вибори під час Революції Гідності. Ми просто з головою кинулися в нашу боротьбу. І мені не соромно ні за один крок свободи. Мені не соромно ні за одного свободівця. І я пишаюся тим, що в нас є така політична сила, що ми робили це не заради себе. І завжди, мені це дуже приємно, коли доводиться часом вибирати інтереси партії чи інтереси держави, ми завжди вибирали інтереси держави. І повірте, товариство, коли під час Революції Гідності мені хотілося робити те, що я відчував зсередини бажання зробити, але ми були частиною коаліції.
Ми мусили робити то, що ухвалювали всі зразу, разом. Разом з нашими партнерами, з Ударом із Батьківщиною, разом з громадською організацією «Майдан», з іншими громадськими організаціями. Ще й міжнародні різні спостерігачі, посли нам постійно казали про мирну революцію, що ми маємо такі кроки робити, бо від нас світ від, від, відхилиться. Ви собі не уявляєте, наскільки всередині було бажання робити інше, те, що десь, скажімо так, внутрішньо хотілося робити. Але можливості і інтереси держави нас заставляли діяти так, як діяла Свобода. Я не хочу наголошувати на тому, але якщо нас хтось і може сьогодні судити, то тільки душі тих вісімнадцяти, а після вчорашнього дня це вже дев'ятнадцяти фактично, свободівців, які зараз за нами зверху там спостерігають. сто двадцять три товариство у нас зараз поранених і до цього часу лікуються. Вогнепальні поранення. Той втратив око, в того відірвала кість, в того прострілені ноги, той без руки лишився, в того живіт прострілений, в того хребет поламаний. сто двадцять три свободівці з цілої України. Нема такого, що десь звідси, з заходу, з цілої України. І кримські свободівці, і донецькі свободівці, і сумські свободівці, і київські свободівці, і, звичайно, багато наших. Я щасливий, що є з ким, як то кажуть, йти в розвідку і йти на війну. Бо та війна, вона триває, і ми все одно їх переможемо. Ми всіх переможемо, всіх тих агресорів, окупантів. Купа запитань, дозвольте, буду відповідати.